Доброго дня, підписчики і хто не підписався. Хочу вам поділитися такою досконалістю. Роблю я на свого трактора вал відбору. Точніше, я вже був зробив. Получився в мене неудачно. Я був зробив з коробки від машини передньоприводної Fiat Scudo. Заблокував сателіти і зробив вихід на кардан, щоб тут, і тут передача, щоб збільшувати число. Але правда, я довго не, я навіть ним в роботі не робив, подивився, в холосту запустив, ну, в холосту причепив до косарки, велика нагрузка, і той вал десь не витримає. Правда, косити не було ще потреби, щоб випробувати, але попався мені такий редуктор. Хочу з вами поділити, хто робить саморобний тракторець, так як в мене я в попередньому відео показував свого саморобного тракторця. Але проблема в них зробити вал відбору. То в загальному є проблема. Хоча в мене є вихід на... У мене стоїть роздатка від БТР. Може бути 66-го, де є вихід на лебідку. Вихід маю готовий, але замалі обороти. Чому? Бо я пустив на моторі через рідну коробку. Зараз покажу. Пустив через рідну коробку, заблокував сателіти. Як на трактора все ідеально. Але обороти занижені. Щоб звідки отримати великі обороти, треба 500 оборотів, би хоча б 500 оборотів мати на валі відбору. Тут вони, якщо ви собі так думаєте, що можна десь взяти, один ще варіант ланцюжком можна пустити. Але все одно воно обороти будуть замалі. Я зараз покажу. У мене стояв тут розподільник, я його зняв, буду переносити. Попався мені на металоломі такий редуктор. Зараз вам покажу. Він число збільшує 1 до 5. І плюс з тріщоткою. Дуже мені сподобався. Ось такий він. Зараз коло мене немає його. Тут у шаблона я взяв. Підходить по шаблону дюра сюди. Тут виходить Буде йти кардан і буде напряму. Буде досить пряма. Якраз він в мене поміщається. Зараз покажу я вам редуктора, кому цікаво. О, такою косаркою я хотів косити, але той вал десь він буде заслабонький. Косарки так я ще і повністю не докінчив, але вала вже переробляю, бо сподобався дуже мені той редуктор. От такий я знайшов редуктор. Дослухайте до кінця, хто хоче вала робити і таким принципом робив, так як я, від передньоприводний мотор з передньоприводним мостом з коробкою заблоковано, то там занижені обороти. І дуже мені сподобалось чим. Той редуктор 1 до 5. Вал тут болтик є наскрізь. Ну так зроблено. І тут вал витягається, є шліци. Не знаю, чи ті шліци стандартні, чи ні, але мені таке попало з тими шліцами, чи вони до тракторних стандартні, товщина. Тут я буду давати кардан і буде збільшувати обороти. Але плюс ще який великий козир. Тут є всередині трещотка. Тобто, зараз я одною рукою в ту сторону кручу, трещотка спрацьовує, а в ту вал крутиться. Тобто, тут будемо давати від роздатки карданом, тут будемо получали вихід взаді вже з самого трактора. Хто робив на коробці, на те, як я заблокував сателіти, і трещотка в правильну сторону робить. Теж трещотка, воно є дуже добре, воно не буде рвало, коли ви скоро стаєте. Якщо не буде трещотки, воно буде валом крутило, тим всім рвало, бо там така велика нагрузка йде. То трошки вал відбору на саморобку, то є трудна така справа. І трещотка робить в правильну сторону. Кому цікаво, я зараз ближу. Опа. Яка марка? Того вала зараз тінь падає. Яка марка, може по інтернету забити, може. О, де всі цифри було видно. Зараз тут не видно. Ні, тінь падає. О. О.
О, хто видить, може зупинити собі відео, продивлятися, і така марка того редуктора. Передаточне число 1 до 5. Тобто, я як тут буду на велику шестерню подавати, мені в 5 разів буде збільшувати. І плюс на самій косарці, що в мене стоїть, що теж буде збільшувати. Бо косарка саморобна з жигульовського редуктора. Теж буде збільшувати. То є, як на вал відбору проблемно. Я всякими ланцюжками не хотів, би то шуміло, гуділо. О, виключатися у мене там вал виключається на лебедку, щоб воно постійно не крутило. Я думаю, що воно повинно мені зіграти. Досить такий масивний. Тут я відкручував, шестерня така масивна, все. Ну, корпус алюмінієвий. Мені обійшовся, я взяв його за 1000 гривень. Ну, от мені пересилка ще 500 гривень. Ну, не знаю, з чого воно таке є. Ну, то є. То ж є ММ ЗК1 АЛ4. КІС 0 90 400 4 4 Б1. Б1. О, то є маркировка, я не знаю, що. Ну то, що дуже ще плюс до того, що є дуже добре, що трещотка. Я задоволений, і воно досить має бути відповідне. То, що я з коробки планував, там досить такий тоненький вал, десь би за щось зацепив, воно би то трісло. Дякую за перегляд. Кому цікаво, пишіть коментарі. Скажу щось, що можу, що знаю. За такий редуктор мені його сподобалось, що це, можливо, вони в трактор не підходять, але я тут своїм карданом, там маю свої кардани від УАЗу, я собі довару, там вже є під хрестовину, бо я вже робив під коробку, досить воно мені то сподобалося. І тут виходить той вал, що від роздатки, буде досить напряму йти, бо там в стороні воно йде. О, воно буде стояти отак належаче. О. Що виходить, що вал буде йти, то кардан від роздатки сюди, в роздатці він в стороні, тут ближче до центру. Воно ще плюс-мінус на кардані, ну, кому підходить сюди, туди. Але в мене просто до задньої сторони в мене плита прикручена буде. І тут я вже зразу собі зроблю. Ще не знаю, то в дальнішому, але вал досить такий грубий, досить такий моцний.
Чи зроблю перехідничок такий під оригінальний, чи буду під своє робити, бо в мене свої хрестовини є оазовські, без затрат вже не було. О, і тут стояв такий шків. Може, хтось щось таке подібне се згадає, може хто стикався, стояв тут такий, тут запресовано. І зверху стояв так шків. О, зелений колір, не знаю, чи воно від якого ЮМЗа, щось воно таке похоже. Чи від чого воно. Ну, кольора такі ЮМЗ йшли. МТЗ такого не пам'ятаю. Може, від якоїсь старішої техніки, може, від іншої. Може, хто стикався, маркировку я вам там показував. Дякую за перегляд. Може, я трошки то не скоро і правильно розказав. Але для мене то є дуже-дуже, я ся то сподобав, що воно є таке масивний редуктор і воно має бути виносливий, має витримати. Покажу вам, як зроблю все, як я робив, ну, як воно повністю виглядає. І розкажу, як воно в роботі. Дякую за перегляд.